За окном холодно і студенно, а я, Беседовська Олена, вітаю вас на своїй затишній кухні, де ми з вами сьогодні готуємо святкове блюдо – корейка по-бессарабськи. Свинину зазвичай подавали на свята, а корейка – то вічний дефіцит. Тому сусіди з сусідами домовлялися, коли хтось робить свіжину, то залиште мені оцей самий гарний відруб, бо скоро ж Новий рік. Тому ми з вами сьогодні його і готуємо. Подивіться на це м'ясо, а кількість інгредієнтів знайдете під відео. Там є кнопочка лайк, підписатися, коментувати. Все для вас. Вам не складно, а мені приємно. Так що ж ми сьогодні робимо? Маринуємо, глазируємо і поливаємо соусом. А тоді ждемо гостей, подаємо і празднуєте життя. Корейка – сама ніжна частина туші. І щоб вона була не сухою, вибирайте її жерцем. Я вибрала корейку з реберцями і зараз я їх опрацюю. А для чого? Щоб була прекрасна подача. Давайте зробимо це разом. Як ви розумієте, у гарної хазяйки нічого не пропадає без діла. І оцей кусочок м'яса піде на пельмені. Отак от залишаємо реберця. До речі, на базарі мені говорять, то це вже не корейка, це вже челагач. На вашу думку, це що? Це корейка чи челагач? Пишіть, мені буде цікаво. І так, часник вичавлюємо, перчик подрібнюємо, змішуємо з соллю, а потім все замаринуємо десь на 1,5 годинки. Так, поїхали! Традиційним маринадом для нашого регіону являється часник, перець і сіль. Чому? Тому що і часник, і перець все проростає у нас на нашій землі. А сіль, ну ви ж пам'ятаєте вислів, як козаки за сіллю їздили на чумацький шлях поглядаючи. Це все про нас, про Україну. Добряче натираємо корейку нашим маринадом. Залишаємо маринуватися на 2 години. Ах, як смачно вже пахне! І це тільки воно замариноване. Оцей маринад люблю з дитинства. Нам залишилося запекти. Для цього ми беремо кореєчку. Ой, гарненька. Ой. Перелічимо: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всій сім'ї хватить. І укутуємо в пергамент нашу кореєчку.
Упакували, відправляємо в духовочку на 160 градусів і десь на термін до 2 годин. Чому так надовго і такий середній вогник? Ну, тому що ми хочемо, щоб наше м'ясце було сочним. Любопитні наукові факти. Міоглобін – це клітинний сік. Він надає кольору свинині. Під час термової обробки, термічної обробки, колір змінюється, тому що залізо, яке є в м'ясі, воно окислюється, і тому наша свинина буде мати дуже делікатний рожевий колір. Якось так. І да, свинину потрібно дожарювати. Потомили свининку достатньо часу, а зараз саме цікава процедура. Зараз я буду глазірувати нашу корейку. Ой, вона і так вже, дивіться, неймовірно гарна. Перед глазіровкою на кожне реберце надінемо свою папільоточку. І це буде гарно, це буде по-святковому. А потім ми з вами зробимо глейз із томат-пасти і сметанки. Звертаю вашу увагу, скільки у нас з вами виділилось соку. Цим соком, міоглобіном, ми з вами поливаємо корейку для ще більшої смакоти, ніжності і соковитості. Не видумуйте нічого від себе, зробіть по моєму рецепту, і ви побачите, як це смачно. А тепер змащуємо глейзом свинину. І будемо ще раз відправляти в духовочку, але вже на більш короткий термін. Отаку красу відправляю в духовочку до повної глазуризації. Хай буде мені яскрава і чудова. Я, до речі, можу зробити чуть-чуть більше вогника. Десь 180. А за цей час, поки в мене глазується свинина, я зроблю перечний соус. Це швидко і дуже смачно. На рослинній олії обсмажимо чесничинку, бистро шинкуємо цибульку. Поки карамелізується лучок, я перетерла перець і додаю його в нашу суміш. Додаємо дрібку солі, у нас же з вами свинина солянукувата. І напівкарамелізований лучок здобрюємо солодкими сливочками чи домашньою сметаною.
Остроту перця регулюйте кількістю добавлених сливок. Якщо вам гостро, додавайте солоденькі сливки і гармонуйте вкус соусу. Коли бачите, що юшечка виправилась, можете протирати соус через ситочку, бо нам потрібна дуже тендітна шовковиста маса. Соус у мене готовий. Регулювала під свій смак, додавала сливок. Ой, смачно. Гострувато, але смачно. Сливки зробили своє добре діло. Дуже смачно. Цей соус піде вже ждати гостей, а цей буде для презентації. І що ми з вами достаємо свинину. Опа. Ну, дивіться, презентую. Одним змахом руки оп! І свинина вже на досточки для подачі. Для чого ми робили з вами оці реберця? Для того, щоб це була порціонна подача. Опа-па, подивіться на цю красу. З паром, з пилу, з жару подаємо з перечним соусом. То то делішес, як кажуть шеф-кухарі цього світу. А також я подала в'ялені і мариновані сливи, бо свинина пасує до слив. А я поласую. Соковито, смачно, приємного апетиту і з прийдешніми святами. З вами була Олена Беседовська. Готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих.